Як же я доньку шпетила, що пішла від чоловіка і ще й в хворобі. Хто тебе буде лікувати? Та він би хоч грошей дав, а ти горда. Господи, це ж треба було йому так пощастити з такою мудрою жінкою. Ще скажи, що ти на розлучення подала. Подала, каже вона, а мені аж волосся на голові рвати захотілося. Сергій мені з самого початку не сподобався, але Галя його полюбила і хай вже буде. Все ставив з себе мудрішого, ніж то було насправді, а як було діло до роботи, то все у нього не було коли. Знаєте, як то кажуть, хто багато говорить, той мало робить. Оце про нього. Як йому вдалося вибитися в люди, я поняття не маю. Але з того часу вже стало моїй Галі не до добра, бо все їй казав, що в такого бізнесмена, як він, має бути гарна дружина, а вона ніяк не схудне. Знаєте, вона пішла в мене і така трохи в тілі, і завжди була. А тут він давай їй казати, що то треба слідкувати моді і бути, як всі жінки його колег, що вона чогось не така і все таке інше. Коли Галя почала стрімко худнути, то я вже подумала, що він її просто вже дістав. То вона і записалася на всіляке ото новомодне. Аж ні. Коли вона йому сказала, що потрібні гроші на все, то він почав їй виговорювати, що вже зрадів, що вона стала стрункою, а вона он що собі пристарала. Думаю, що він їй багато чого наговорив, але ж вона не скаже, і тепер прийшла до нас, бо де дінеться, якщо не хоче з ним жити. Я такого не розумію, бо нащо йти від чоловіка, коли така проблема? Та ж треба в нього гроші просити, аби вийти з того, а не гордо задерла хвоста і що далі. Та добре, що у нас з чоловіком гроші були, та якось полегки вона з того виходила та у нас жила. Але я вже не спустила тому бізнесмену ні копійки. Як нам тяжко не було, але адвоката ми найняли, і він пішов на угоду. Могли б і більше забрати, але почала Галя мнутися, що їй від нього нічого не треба, то добре, що так взяли. Ти що з себе благородну корчиш, кажу я їй, та на мене шикаєш. Якби не я отака, то на які б гроші ти б процедури проходила? Добре грати благородно, коли інший за тебе робить всю чорну роботу. А вона образилася і сказала, що піде жити в місто і буде орендувати квартиру, як в мене та така донька на світ з'явилася. Пішла, а я нічого не кажу, бо хай сама пробує жити та з усім справлятися, бо я її з гіршого вивела. Головне, аби назад не вернулася. Я до доньки вже не їздила, бо що вже буду над нею трястися, як їй вже 34 роки. Аж тут сама приїхала і дивлюся, що знову така ж, як і була, мед з молоком. Мамо, каже мені, я зустріла хорошого чоловіка, і у нас все серйозно.
Доню, я за тебе дуже рада, обіймаю я її, а коли нас познайомиш? Скоро. Приїхав зять, знаєте, всюди оком кинув і сказав, що те і те треба полагодити, то він візьме інструменти та зробить. За столом доньці моїй все подає, за руку тримає. Ото я розумію, ото чоловік для життя, а не для викаблучування. Та й Галя моя теж якось змінилася, але вона каже, що вона просто при надії і того так. Ми з чоловіком вже такі щасливі, що й не передати. Якщо Бог їй послав таку добру долю через такі випробування, то хай так і буде, бо все вийшло на краще. Підпишись, підтримай українськомовний контент.